Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся давним рецептом рогалики на смальці, за такі весільні рогалики, за давнім рецептом. Колись уже як, як ми готували, то вже готували отакі по весіллі рогалики, а ще давніше то готували пальчики, це з дитинства ще пам'ятаю пальчики, а ми вже більшість готували отакі і пальчики готували, і рогалики готували, і, і все таке готували більшість на весілля. Кому цікаво, як ми готували, як я готувала ці рогалики, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є е, пів кіля смальцю, добавляю до, до цього смальцю, добавляю оде, е, муку. Тут є в мене поки шістсот грам. От до цього воду, у цю муку так само я добавляю дві, дві чайні е, ложки розпушувача. Колись давали дві чайні ложки амонію. Я, я буду вже з розпушувачем робити тепер. О, тепер це все пересікаємо. Я висиплю, бо то треба буде більше муки. Я висиплю більше трохи. І додаю ще сюди пачку ванільного цукру, щіпку солі. І все. І це все перетираємо. Так, додаємо сюди чотириста мілілітрів сметани, а я даю все кисле молоко. Я даю кисле молоко, користуюся. Домашнє кисле молоко, і то добре. Так, а можна і сметану, звичайно, дати. І все, все, все розмішуємо. Тепер будемо замішувати таке тісто. Підсипаючи, тут я ще п'ятсот грам муки я просіяла. Замішуємо тепер тут на столі. Добре вимісити треба. Ось таке легеньке тісто замішуємо, аби воно не липло до рук. Пішло кілограм муки. Мені пішло на це. Кладемо на холод в холодильник хоча б на годину. Я все кажу, я люблю класти на ніч, от, аби на, на, через ніч, а хоча б на годину у холодильник. Так, наше тісто відстоялося. І тепер ми його вибираємо. Трошки даємо муки, ділимо його на шість частин. Отак. Приблизно на шість частин. Такі кульки.
Одну кульку будемо залишати, а решту будемо е, кладемо в холодильник решту. І будемо працювати з одну. Так, працюємо з одну кульку, розтачуємо на, на такі, на тоненько, так, підсипаючи собі весь час муки. Розкатали, тепер беремо, розрізаємо на сегменти отако. Приблизно. І тепер ще на один. Ще на раз. Кожен. Накладаємо тепер повидло. От все в мене повидло, дивіться, яке сливове повидло, яке ми закривали. Е, так. Дивіться, яке гарне. І будемо накладати його потрошка. Так, і тепер отако збираємо звідси повидло так до середини, аби воно не, не витікало, і просто так скручуємо такі рогалики. Кладемо на бляшку одну від одного трошечки далі, бо вони будуть трошки підходити. І отак скручуємо такі рогальки. Закладаємо так, аби не, не витікало повидло, і так закручуємо.
Так накрутимо всі. Ось таких ми наліпили. Ставимо випікати в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять хвилин. Ось такі виходять рогалики, будемо їх тепер обкатувати у пудру. О. І складати. Повністю обкатувати у пудру. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так ми у пудру гарно. Зараз я вам покажу, які вони е, всередині. Лише треба брати з долини, аби були прохолодні. Дивіться, які вони крихкі, які вони дуже від. До зустрічі! Дуже-дуже такі смачні, такі взагалі. М-м. Дуже, дуже смачні. Розсипчасті такі, крихкі такі. Дуже так, що готуйте.